Вітаю, друзі! З вами проєкт «Це ок» і я Ксенія Возніцина, неврологиня, директорка Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна». І сьогодні я звертаюсь до лікарів, і ми хочемо сьогодні поговорити про специфіку пацієнтів, які повертаються із зони бойових дій або мали такий досвід. Це відео буде корисно лікарям багатьох ланок і різних спеціальностей, тому що інтенсивність бойових дій говорить нам про те, що в своїй роботі ви дуже часто будете мати досвід а, спілкування з такими пацієнтами. І сьогодні ми поговоримо про специфіку діагностики та лікування. Існують певні специфічні стани та симптоми, які можуть говорити про те, що ваш пацієнт брав участь у бойових діях. Перш за все, треба пам'ятати, що війна е, має системний вплив на організм, е, можуть страждати багато органів і систем одночасно, мають хронізуватися інші захворювання, які були раніше у пацієнта. Тому підхід е, до таких людей е, має бути чітко інтегративний, але з індивідуальним підходом до кожного пацієнта чи пацієнтки. Почати огляд та діагностику вашого пацієнта варто з питання, чи був у вас досвід участі у бойових діях. І якщо ви отримали позитивну відповідь, ми радимо вам встановити довірливий контакт і, наприклад, подякувати за службу, подякувати за сміливість, подякувати за можливість працювати під час війни. Ми радимо пацієнта обов'язково запитати наступні питання. Скільки часу ви провели в зоні бойових дій або на службі? Чи були у вас поранення, чи були епізоди мінно-вибухової травми, чи звертались ви до медичних працівників і чи є у вас медичні документи стосовно військових травм? І чи був епізод вибухової хвилі поруч з вами і чим він супроводжувався? Втратою свідомості, можливо, можливо, тошнотою, можливо, втратою слуху, можливо, елементами дезорієнтації. І чи звертались ви за допомогою в таких випадках, чи а, такі симптоми проходили самостійно? Варто розпитати про якість сну, про е, чисельність і е, частоту головних болей, е, про порушення в харчуванні. Тобто ми радимо не питати окремо про чи був у вас травматичний досвід, чи порушен у вас емоційний стан, а заходити опосередковано через окремі симптоми, як і психологічного стану, так і соматичних проблем. Ще важливо пам'ятати, що порушення в емоційній сфері дуже часто є наслідками черепно-мозкових травм. І це може проявлятися агресивністю, імпульсивністю, частою зміною настрою, неможливістю соціалізуватися.
перепадами емоційної, емоційної сфери. Тому завжди варто до вашої роботи долучати ваших колег, а саме неврологів, психологів, психотерапевтів або психіатрів, для того, щоб комплексно надати допомогу людям з такою патологією. На сьогоднішній день ви можете користуватися багатьма міжнародними протоколами в лікуванні ваших пацієнтів. Зокрема, в роботі з ветеранами і ветеранками вам буде корисний протокол лікування мультисимптомних захворювань, який вже є в Україні, перекладений українською мовою. Одна із настанов, яка вам може бути корисна в роботі з пацієнтами, ветеранами, ветеранками з різними багатьма симптомами, є настанова ведення хронічних багатосимптомних захворювань. А власне, сама настанова стосується трьох патологій – це хронічна втома, синдром подразненого кишківника та синдром фіброміалгії. Дізнайтеся більше про супровід пацієнтів, учасників бойових дій, та шукайте новітні протоколи на платформі це ок.